Звертаємося до користувачів соцмереж. Інформаційна психологічна спеціальна операція атакує українців. Останнім часом поширення набуває шахрайство в Фейсбуці через дописи, які користувач повинен лайкнути, залишити коментар або навіть розповсюдити через своїх друзів. Боти ворожої країни в таких публікаціях тиснуть на жалість та емоції, виставляють ці фото з однією метою – зібрати якнайбільше підписників на каналі. Публікації з розчуливим змістом. Привітайте воїна Зе Ес У з днем народження, з весіллям, підтримайте гарну родину, сімейний затишок, дружбу, цінність сімейних стосунків, працелюбність, хазяйновитість мужніх військовослужбовців, постраждалих і поранених від військових дій. Маніпуляція вашими емоціями з закликами залишити під дописом вподобайки та молитви використовуються ворожими сайтами та сторінками далеко не на вашу користь. Майже у ста відсотках випадків фото згенеровані штучним інтелектом. Вдивіться на них, вони нереальні. Всі ці дії з єдиним підступним наміром – з часом підмінити фотографію на ту світлину або публікацію, яка підтримує руський мир, несе фейкові опитування та поширює брехливі новини про події в Україні. Бо саме Фейсбук дозволяє інфоворогові це зробити без жодних перешкод. Не станьте жертвами маніпуляторів, дотримуйтесь інформаційної гігієни. Ірина Вербинська, Анатолій Лукінчук, Перший муніципальний.